Вітаю! Це четвертий епізод вебінару «Безбар'єрна комунікація». Мене звати Воронка Михайло. Сьогодні ми поговоримо про важливу та цінну тему – налагодження комунікації з людьми, зокрема дітьми, які мають ментальні порушення. Ефективна комунікація є ключем до розуміння, підтримки та створення інклюзивного середовища для людей, які мають ті чи інші порушення. Ми розглянемо основні принципи та практичні поради, які допоможуть зробити наше спілкування більш успішним та емпатійним. Розуміння ментальних порушень. Перш ніж говорити про комунікацію, важливо мати загальне розуміння того, що таке ментальні порушення. Це широкий спектр станів, які впливають на когнітивні функції, навчання, розуміння та поведінку людини. До них можуть належати розлади аутистичного спектру, синдром Дауна, інтелектуальні порушення, синдром дефіциту уваги та гіперактивності та інші стани. Важливо пам'ятати, що кожна людина унікальна, і прояви ментальних порушень можуть значно відрізнятися. Основні принципи ефективної комунікації. Незалежно від конкретного ментального порушення, існують загальні принципи, які сприяють ефективній комунікації. Простота та ясність. Використовуйте прості, короткі речення та знайомі слова. Уникайте складних граматичних конструкцій, метафор, ідіом та сарказму, які можуть бути незрозумілими. Конкретність. Будьте конкретними у своїх інструкціях та запитаннях. Замість «прибери іграшки» краще сказати «поклади ведмедика у кошик, а кубики у коробку». Візуальна підтримка. Використовуйте візуальні підказки, такі як картинки, фотографії, жести, міміка, розклади. Візуалізація допомагає краще зрозуміти інформацію та очікування. Терпіння та час. Дайте людині достатньо часу, щоб обробити інформацію та відповісти. Не перебивайте та не підганяйте. Будьте терплячими та готовими повторити інформацію іншими словами. Підходи до комунікації з урахуванням різних потреб. Залежно від специфіки ментального порушення, можуть бути корисними такі індивідуальні підходи. При розладах аутистичного спектру звертайте увагу на сенсорні особливості. Гучні звуки, яскраве світло можуть викликати дискомфорт. Використовуйте візуальні розклади, соціальні історії, чіткі та передбачувані рутини. Будьте прямими та уникайте невербальних сигналів, які можуть бути незрозумілими.
При інтелектуальних порушеннях використовуйте максимально просту мову, розбивайте складні завдання на маленькі кроки, забезпечуйте практичний досвід та повторення. Хваліть за зусилля та досягнення. При СДУГ забезпечте мінімум відволікаючих факторів. Давайте короткі та чіткі інструкції. Використовуйте таймери та нагадування. Заохочуйте рух та робіть короткі перерви під час спілкування або навчання. Створення сприятливого комунікаційного середовища. Важливу роль у налагодженні комунікації відіграє створення сприятливого середовища. Спокій та доброзичливість. Спілкуйтесь спокійно та доброзичливо. Ваш тон голосу та невербальні сигнали можуть бути підтримуючими та обнадійливими. Повага та прийняття. Ставтеся до людини з повагою, визнавайте її індивідуальність та приймайте її такою, якою вона є. Уникайте зверхності та жалю. Заохочення до спілкування. Створюйте можливості для спілкування. Заохочуйте висловлювати свої думки та почуття, навіть якщо це відбувається невербально. Роль батьків, опікунів та фахівців. Батьки, опікуни та фахівці відіграють ключову роль у розвитку комунікативних навичок людей з ментальними порушеннями. Раннє втручання, послідовність у підходах, використання альтернативних методів комунікації, наприклад, система обміну картинками, та співпраця між усіма зацікавленими сторонами є надзвичайно важливими. Налагодження ефективної комунікації може зайняти час та вимагати терпіння. Важливо постійно вчитися, спостерігати та адаптувати свої підходи до індивідуальних потреб кожної людини. Кожен маленький крок уперед – це велика перемога. Ефективна комунікація – це міст, який з'єднує нас з людьми, які мають ментальні порушення. Це ключ до їхнього розвитку, самореалізації та повноцінного життя. Дякую вам за увагу та прагнення зробити наше суспільство більш розуміючим та інклюзивним.